Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
По грі ми знали, що суперник дуже амбіціозний, у суперника, як кажуть, свої задачі і плани, вони будуються, і, як ваш тренер казав, що в майбутньому задача буде стояти вихід до прем'єр-ліги. Для наших хлопців це, перш за все, досвід грати з такою командою. Сьогодні я вважаю, що десь не хватило нам майстерності і досвіду цього виступів на такому рівні, тому що на початку матчу були хороші контратаки у нас, де ми не реалізували свої моменти. Команда ще, як кажуть, молода в нас, і з кожною грою ми стараємось додати в цьому компоненті. Ну, а по грі, звичайно, десь нехватка, ще раз кажу, цього досвіду, тому що з такими і гравцями, які вашої команди, які пограли на високому рівні, тому для нас, ну, я результатом задоволений. Да, у нас задача, да, залишитись в першій лізі, тому що, да, ну, хлопці молоді, і зараз їм ще важко ту гру, яку ми хочемо показувати, тому що, ну, ми готувалися до суперника і ми знали, що буде дуже важко, тому була гра побудована на швидких контратаках, і ці, ну, були ці моменти на контратаках, але не вистачило нам трошки, трошки везіння, да, да, а так, а так, да, хлопці молоді, це для них і досвід, і тому що м, якщо залишимося, то, будь ласка, хлопців, може хтось і як сподобався керівництву, тренерському штабу, тому що, ну, зараз не вистачає футболістів, як кажуть, тому, ну, а ми будемо рухатись і побачимо, будемо вже дивитися в кінці сезону.
Дуже важко щось чесно розказувати. Команда налаштовувалась тільки на перемогу. Таке відчуття, що ми програли. Я розумію, що ми там зіграли в нічию, але залишився таке послевкусие, що ну, ми хотіли лише перемоги. Ми для цього тут і знаходимося, ми для цього це і працюємо. Але, як не крути, чотири футболіста, три з них з основного складу, Шалфеєв червона картка, дискваліфікація. Було важко їх замінити.
От. Хлопці вийшли, намагалися, зробили все можливе, трошки не вистачило підсилення. І працювали, награвали одне, і не до кінця трошки це робили в грі. На жаль, одна помилка. Він
Чого ще не вистачило для перемоги? Чого ще забрати?
одного гола.
Одного гола. Одного гола.
Були моменти. Якщо це буде виправдовування, то моменти є, але треба трошки забивати, щоб вигравати.
Гра суперника сьогодні здивувала вас чи не здивувала?
Ми підготувались до ігри, ми ну, майже вгадали складом, тому що ми розуміємо, команда, яка бореться там за виживання, у них є свої завдання, то вони будуть максимально упрощати ігру. Ми продивилися всі ігри, проаналізували. В принципі, вони зіграли так, як, так, як зіграли. Оце єдина помилочка, звісно, в обороні, що нас підвело. Ну і нереалізація.
Як вам, під... Як вам підтримка вболівальників сьогодні?
Це я казав перед першою грою, що це той допінг, якого нам не вистачало не тільки чернівцям, а взагалі футболу грати при вболівальниках. Тому що ну, то вже не знаєш, як це. Таке відчуття, що ти виходиш і граєш в Туреччині при, при трьох пальмах і чотири судді, і все. А тут вже, звісно, і хочеться радувати, хочеться бути вдячними і за підтримку, і Зе Ес У, і хлопцям, які боронять. Дуже багато хочемо віддячити їм хоча б емоціями.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.